Всіх вітаю на чарівний світ кухні. Сьогодні ми будемо готувати кабачковий рулет з фаршем. Ця закуска підходить як на кожний день, так і прикраса на святковий стіл. Кабачковий рулет з фаршем виходить дуже ситний і поживний. Готується він дуже просто. Спробуйте приготувати, і ви будете приємно здивовані. Беремо половину цибулини і натираємо на мілку тертушку.
Додаємо за смаком сіль, чорний мелений перець і 2 чайні ложки розпушувача. Застеляємо деко пергаментом, змащеним олією, і на нього викладаємо нашу масу. Ставимо запікатися тісто на 20 хвилин в духовку. На пательню наливаємо рослинної олії і викладаємо фарш.
Перекладаємо фарш в інший посуд і даємо йому охолонути. А цибулю будемо мілко шинкувати. І потім будемо обсмажувати на рослинній олії. Посипаємо сиром по краю рулета. Після цього рулет не буде розкручуватися, а добре склеїться. Зверху посипаємо сиром, ставимо в духовку на 5-7 хвилин, щоб сир розплавився.